Так, от як я роблю кріплення для ножів. Отакий 35-й уголок. Да? І от бачимо, вирізаємо, грубо говоря, одну частину з кусочком таким маленьким. Отак. І тепер він отако складається. І з цієї сторони заварюєш. Грубо говоря. Тоді собі сверлимо дирки і нарізаємо на кусочки. Тільки що робимо? З одної сторони дирка на 10, ну насквозь просверлюємо на 10, а потім з другої сторони дирку розсверлюємо десь на 14, щоб, виходить, гайка туди, грубо говоря, плотненько входила. І ми тут, будемо казати, закручуємо болтом, а та гайка прижимає ножа до, ну так як в нас немає як чим зробити прошивку граньону. Таким способом і все нормально, ножі тримаються. І от дивимося, що вийшло. Роблю по три штуки, бо виходить, от тут ножа взяв, тут ножа взяв, а тут середина. Бо якщо взяти дуже довго цього уголка на ці кріплення, то десь може потягнути і потім ніж не влізе. От це вже дирка у нас на 10 під болтик, а з цієї сторони от шарошкою такою, не шарошка, це типа розвертка була, а я її заточив на краю. Получається, і отак розшарошив. Це сюди, виходить, буде гайка. Я зараз знайду ту гайку. Така гайка, виходить, вона чуть-чуть з проточкою. Получається, болт з гровером з тої сторони, а з цієї сторони отака гайка. І вона, виходить, отак. Бачимо, проточкою туди. І, соответственно, прижимає ножа. І все. От і так, виходить, воно його зажимає. Все, і зараз варимо. Далі ще 4 ножі осталося. Отак воно йде у нас. В розбіжку і двойним вінтом. А точніше чотирним. Один вінт, це вже йде другий і це вже йде третій. А знизу четвертий. Так, все. Фреза вже на ножах стоїть, грубо говоря. Зараз це варимо рамку. Тут вилюти під пальці. Тоді ще тут у нас треугольника під центральний винт. І защиту уголка обварити защиту. Ну і в принципі защиту ще на самі ножі. І все, і можна пробувати. Отак поварений уголок і сюди виходить. От. Бачимо, да? І сюди просто пластина. Тут по кругу будуть болтики, дирки. Ну, в принципі, от так, якби на мої О, так само, в принципі, той самий уголок, і от кришка. І все. І ніяка пилюка туди нічого не попадає. Так, будемо зараз заводити цього апарата. Дядько нового акумулятора собі взяв. Тут генератора москвичовського, так само як в мене. Стартер, все, Жигульовський, вінець від Волги 24, це я вже сам під стартер робив, він був. У мене мотоблок безстартерний. Все, воду заляв. Зараз подивимося, що там робиться, як він. Так. Ключ зажигання ось тут такий москвичовський. Так. Газку. Що, пробуємо. Так, без декомпресора, без нічого. Ну, новий акумулятор, нічого. Так, виставився вже фрезою по тракторові. Зробив кардана. Ну, тут тільки ще на прихватці. Шліци все обварив, все нормально. І тут у нас роздвігається. Зараз що треба зробити? Треба, виходить, під ці клики, як там правильно, ну, зробити. Ось так.
Так, перший пуск.